Вітаю вас! І нагадую, не забувайте ставати спонсором мого каналу. Там є така кнопочка «Спонсорство». Тисніть, і там є два пакети. Дешевше не буває. Ну, це для всіх, там, політики більше. І клуб економічної мудрості – це для мудрих. Ну, дійсно, кому цікавить справжня економіка, без хайпа, тролінгу, з фактами і цифрами. А зараз, а зараз буде відео про економіку, але для всіх. В рекламних, так сказати, цілях. Якщо пам'ятаєте, колись, ну, до війни, навіть до коронавірусу, у нас завжди було дуже багато розмов відносно транша Міжнародного валютного фонду. Одні кричали «дадуть», другі не дадуть, треті кричали «обвал гривні», другі не обвал. Тобто було дуже багато розмов, неймовірно, дискусій, розмов, що, як, чому. А зараз тихо. От Міжнародний валютний фонд надав Україні черговий транш. Майже дев'ятсот мільйонів доларів. Тихо так, що, знаєте, ну навіть ніхто не полаявся. Воно навіть дивно. Але я вам хочу розповісти не про цей транш. Ну, дійсно, ти бачиш, що для нас зараз дев'ятсот мільйонів? Ми мільярдами ворочимо. У нас війна на сорок мільярдів доларів. Ми вже витратили на війну сто десять мільярдів доларів. Оце я розумію азарт. Але Міжнародний валютний фонд же не просто так дає. Він дає завжди з умовами. І я вам хочу про ці умови поговорити. Чому? А ну, по-перше, вони так чи інакше, так чи іначе, але стосуються вас. Чому стосуються? Тому що в будь-якому випадку ви будете жити в наступному році і будуть прийматися деякі рішення, які вас будуть дивувати. А я буду говорити, а що ж тут дивного? Виконують вимоги Міжнародного валютного фонду. Я ж вас попереджав. От така ситуація. Тому пропоную розглянути, що ж вимагає Міжнародний валютний фонд від України. Ну, до кінця цього року там практично немає нічого вже, а в наступному році. Давайте? Давай. Ні, там є дійсно дуже цікаві, важливі, а є звичайні вимоги. Ну, почнемо із тих вимог, які не виконали.
Значить, дивіться, яка ситуація. Міжнародний валютний фонд просить, ну точніше не просто, а рекомендує переглянути програму пільгового кредитування п'ять сім дев'ять. Переглянути е, в напрямку більш жорстких умов, щоб е, шахраї не користувалися. Ну, шахраї і так не користуються, а якщо більш жорстких, значить будуть менше видавати. Є, е, мет, ну як сказати, дата. До березня дві тисячі двадцять четвертого року, ну, скажімо, треба буде поміняти. От така ситуація. Потім, що ще, так сказати, залишилося? Переглянути процедуру е, Державного управління інвестицій. Ну, це вас не стосується. Це стосується більше О В Д П, тим паче не самих О В Д П, а яку бумажку куди носити. Переглянуть. Воно нафіг нікому не потрібно, але зроблять. Затвердити національну стратегію доходів. Затвердять. Толку ніякого, але затвердять. Ну, взагалі, от такі різні стратегії, концепції, це пуста трата часу. Але М В Ф таке любить, ну, любить так любить. Зроблять. Ніхто і виконувати не буде цю стратегію, не хвилюйтесь. Незважаючи на те, що вона національна. Там буде сплошне базікання, причому приблизно покращити, зробити, розвивати. Ой, умоляю вас. Але буде, буде. Ну, просто, щоб ви зрозуміли, цю стратегію там уряд повинен прийняти, обговорити, затвердити. Ой. От чисто бюрократична робота. Потім. Підвищити інституційну незалежність нашу антикорупційну прокуратуру. Підвищити. Взагалі, скажімо так, ці хлопці, які борються з корупцією, беруть хабарі не менше ті, які беруть хабарі. Ні, в нас система дуже проста. Оці хлопці, які борються, головні хабарники, що є, та є. У нас взагалі цікава ситуація. Ладно, хай буде. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, от люди, які працюють в М В Ф, вони хороші люди, але дурненькі. Що є, та є. Вони чомусь впевнені, що якщо наробити структури, які будуть боротися з корупцією, корупція зменшиться. Ні, хабарі зростуть. Ну, будуть давати перевіряючи. Потім, а от це вже те, що стосується вас ближче. Значить, смотрите. Знову таки, до березня дві тисячі двадцять четвертого року треба підготувати, як реформувати фонд гарантування вкладів. Там дивіться, яка ситуація. Хочуть, щоб цей фонд, ну, більш жорсткіше відносився до е, порушників. Це мається на увазі, якщо от ліквідують банк і е, мало місць, от у вас був депозит або рахунок, а ви хитрі там щось намутили. От щоб по відношенню до цих, ну, скажімо, щоб не, не відшкодовувати гроші. Тобто мається на увазі вдосконалити роботу фонду гарантування вкладів, щоб різні сумнівні суб'єкти не отримували гроші. Да, у нас такі трюки робили, коли, наприклад, люди перекидували гроші на фізичну особу, щоб відшкодовували. Таке було. Ну от вони хочуть це обрати. Ні, я думаю, зроблять, зроблять, зроблять. Це не таке.
Потім інша вимога, ну це вас, напевно, не стосується, це оцінка ризиків е, при кредитуванні. Там до червня наступного року, е, хоча ні, стосується, якщо ви як фізична особа будете брати кредит, то до вас будуть більш прискіпливо ставитись. На сьогоднішній момент ну, ем ве еф вимагає, щоб позичальники в Україні відповідали таким же вимогам, як США. І говориш цим дурням безмозглим, як ви це зробите? Ми не США. Ну ви ж розумієте, що в нас дійсно дуже багато людей працює і отримує зарплату в конверті. У нас зараз війна, у нас лівачок, контрабанда, люди заробляють гроші. Але ні, ні, ні. Треба, щоб все по-білому, крас... Да де його? Та й в США там є велика частина американців, які не можуть ніколи пояснити, де вони взяли гроші. І в США такі. Але в нас таких багато. І те, що вони вимагають, щоб ні, ні, треба, щоб по-чесному. Що ти по-чесному? Ну саме, знаєте, яка смішна вимога. Значить, коли вам дають кредит, наприклад, от ви хочете отримати кредит на іпотеку. Значить, банк повинен розрахувати, які ваші будуть доходи на весь термін кредиту, тобто на найближчі двадцять років. Так думаєш, ідіоти якісь. Ну просто ідіот. Ну як в Україні можна порахувати, які будуть доходи середнього позичальника або вас на двадцять, у нас на рік порахувати неможливо. Ну, отож бо. Ні, з потолка помалювати можна, але... Ні, що зроблять? Просто єдине, що говорю, да, будуть трошки проблеми, коли ви приходите, хочете взяти кредит, а у вас цей папірець, цей, цей, говорить, боже милость, ну що ж тут таке? ем ве еф, вимога. Дурнуваті хлопці всі, що ви хочете? Потім, це вже до кінця лютого, е- уряд повинен розробити механізм збільшення надходження доходів до державного бюджету з розрахунку піввідсотка ве ве пе. Це багато, зразу говорю. В грошах це багато. Ну, не знаю, можливо, я не знаю, що буде, ну подивимось. Це, можливо, якісь нові податки будуть. Можуть бути акцизи нові, можуть бути якісь нові податки на продаж і так далі. Це доволі велика сума. Просто ем ве еф, ну, вважає, що треба більше сильний фіскальний тиск на населення України, тому що доходи зросли, а платите податків мало. Ну, скоріше за все, буде щось пов'язане. Розумієте, у нас е, піднімати податки на зарплату безглуздо, люди все рівно. А от на продажі можна. можна. Ну, ввести, наприклад, е, надбавку при продажу товарів, а додатково звести акциз. Ну, не на всі товари, на деякі. Да, буде надходження. Так що чекаємо нових податків. От, оце дійсно буде. І це вже до кінця лютого ми вже знаємо, які будуть податки в дві тисячі двадцять четвертому році. Це найближче. Далі, змінити кримінально-процесуальний кодекс. Е, Що стосується Вищого антикорупційного суду, чисто формальність, дати можливість, щоб при засіданні мог справу розглядати або один суддя, або три. Там просто зараз прописали три і... Ну, просто не, ну, не зібрались три, розумієте? Так хочуть прописати, що можна і один. Ну, чисто формальність, чисто. Потім е- іще раз прийняти новий закон про Бюро економічної безпеки. Е, да, про це багато говорять, ви, можливо, чули, що бюро це наше працює дуже погано, його керівників міняли і так далі і тому подібне. Е, до кінця червня повинен бути новий закон. Ну, подивимось. Ні, закон зроблять, зроблять. Я не знаю, що там буде, чесно говоря. Я думаю, що ну, які зміни будуть. Працювати не буде. Абсолютно. Знаєте, просто це Бюро економічної безпеки, вони працюють тільки собі на карман. А на сьогоднішній момент вже е, карманів не вистачає, то їм нічого не перепадає. І вони поганенько працюють. От така ситуація. Далі. Провести зовнішній аудит фінансового стану компанії «Теплокомуненерго» із розбивкою боргів до і після лютого дві тисячі двадцять другого року. Це до кінця червня. По-перше, звертаю, зовнішній, значить треба наняти зарубіжних аудиторів, які проведуть аналіз, ну, фактично всіх підприємств Теплокомуненерго, борги, які там є, а боргів дуже багато. На сьогоднішній момент там, якщо брати тільки Теплокомуненерго, майже сто мільярдів. А далі, а далі я не знаю, що будуть робити. Розумієте, боргів дуже багато, якихось методів, якось їх погасити неможливо. Ну, це тільки аудит. Да, аудит буде, зроблять, ні, зроблять, зроблять аудит, подивляться, сядуть, почешуть репу і згадають, що колись дурні з Міжнародного валютного фонду, дурні, радили нам в дві тисячі чотирнадцятому році підняти тарифи на комунальні послуги, зробити ринок і розповідали, що це призведе до того, що буде дуже все добре, а в дійсності появились борги. Можливо, хтось пам'ятає, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли брали кредит, оце якраз Яценюк, пам'ятаєте, підняв тарифи десь разів, я тоді говорив, це дурня, не треба це робити. Будуть борги, проблеми. От зараз борги. Розумієте, що відбулося? Спочатку тарифи підняли, проблема, а тепер проблема, що з боргами робити. Оце ще раз говорить, наскільки поради ем ве еф дурноваті. Вони такі дурні поради дають, що одну проблему перекладають на нову. Молодці. Тепер ще одне. Ну, це зроблять до кінця липня, треба буде створити суд, де можна буде розглядати скарги на державні органи. Ну, ви, напевно, знаєте, що у нас був до цього адміністративний там суд, потім його ліквідували, тому що він там зловживав, так далі. А зараз створять новий суд. Нічого не поміняється.
Готуйте! Ви знаєте, все скрипить, що не підмазане. Підмажете! Буде працювати. Тому ці всі розмови, от коли той суд ліквідовували, ой, люди добрі, що ви ліквідуєте? Ну, підмажете, буде працювати, а не підмажете, не працює. Далі. Розробити політику державної власності держпідприємств, дивідендну політику та стратегію приватизації. Ні, розроблять. Політику нема проблем. Толку ніякого, але буде. Ні, знов таки пустий документ. У нас такі документів дуже багато. І про державні підприємства, де директори просто крадуть гроші і не хочуть працювати. І про дивіденди, які не виплачують, теж є. І про приватизацію. У нас приватизація, ну, вже все, що можна було приватизувати, приватизувати, вже нема чого приватизувати. У нас на сьогоднішній момент навіть от фонд держмайна виставляє на приватизацію, а ніхто брати не хоче. От така. Ні, не політику можна, можна. Далі. Визначити найбільш постраждалі від війни державні компанії та підготувати оцінку потенційних фіскальних та квазіфіскальних ризиків. До кінця вересня. Ні, зроблять, зроблять, зроблять. Ну, це знов така чисто формальність. Да, підприємства постраждали, ніхто не заперечує. Деякі треба взагалі закрити, а деякі на металом порізати. Що є, то є. Далі. Провести зовнішній аудит ефективності НАБУ. Я б можу зразу провести, ніякої ефективності. <laughs> Ні, ні, ні. Ну там хлопці взагалі, ну займаються чим? Відкатами, заносами, махінаціями. <laughs> Ну тільки не боротьбою з корупцією. Але зовнішній буде, так. Да. Ну знов таки наймуть якусь аудитську компанію, вона там поаналізує, всі посміються на цьому аналізі, ну, і на цьому все заглохне. Далі. За допомогою ем ве еф провести діагностику довоєнного процесу підготовки середньострокового бюджету для посилення стратегічного підходу формування державного бюджету на середньострокові терміни. Ну, коротше, дурня, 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 дурня і ще раз дурня. Ні, ні, не заперечую, стратегію можна. Ну, уявіть, як зараз сформувати бюджет на рік. Складно. А уявіть, сформувати бюджет на п'ять років. Повна дурня. Повна. Ну, розумієте, коли війна закінчиться, не заперечую. А зараз... Ну, що ви заформіруєте? Ну, розумієте, як можна спрогнозувати на п'ять років, як буде, що з війною, як буде. Це ж нереально абсолютно. Хоча, ну, знову, провести діагностику, а нема проблем. Далі, ухвалити постанову план дій, який встановлює чіткий зв'язок між середньостроковим бюджетним плануванням та капітальними видатками, а також визначити Мінфін відповідальним за нагляд.
Круто! <laughs> Ну, і знов таки, я говорю, бачите, поради дурнуваті. Вони такі безглузді, абсолютно. Вони ніяк не допомагають економіці України, нічого не дають. Так, можна план дій зробити. Не заперечую. Ніхто їх виконувати не буде, ніколи. Ні, війна закінчиться, будемо виконувати, але не те, що вони говорять. Далі, збереження всіх державних банків, ні, збереження всіх державних банків в управлінні Міністерства фінансів, передання всіх націоналізованих несистемних банків у фонд гарантування вкладів. Ну, чи чисто формальність, хто буде... Є департамент Міністерства фінансів, який займається державним банком. Цей департамент перевести, підпорядкувати фонд гарантування вкладів. Ну, це можна. Це ж називається не, не туди, не сюди. От такі ситуації. От такі реформи. Ну як, смішно? А, смішно. Ех, ребята, наламати дров великого ума не треба. А як це все виправити? Звертаю вашу увагу, що кредит ем ве еф не можна використовувати не для інвестицій, не для валютних інтервенцій, він для краси. Кредит ем ве еф це просто для краси. От ми отримаємо кредит ем ве еф, після цього погашаємо старий кредит, потім цей погасимо і все. Але рекомендація, рекомендація якого? <laughs> Юморист. Все, дякую за увагу. Не забувайте про спонсорство. Я пам'ятаю. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.